Ну а міські рятувальники звітують. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять оперативно-рятувальних виїздів. Зокрема, сім разів на пожежі та п'ять разів на допомогу населенню і екстреним службам. Також надзвичайники врятували одну особу. Загиблих і травмованих, на щастя, не було.
Першого дня зими рятувальники Кам'янського виїздили на ліквідацію двох пожеж. Спочатку займання сталося у житловому будинку по вулиці Воїнів-Афганців Дніпровського району міста.
По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що на десятому поверсі житлового будинку в одній із квартир горить домашнє майно на площі восьми метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о шістнадцятій годині сімнадцять хвилин дана пожежа була ліквідована. Загалом вогнем було пошкоджено домашнє майно на площі восьми метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Цього ж дня, близько п'ятої години вечора, надійшло повідомлення про ще одну пожежу в житловому будинку, тільки цього разу по вулиці Затишній Південного району міста. По прибуттю надзвичайники встановили, що на першому поверсі горить квартира, в якій знаходиться власник.
Рятувальники, потрапивши до квартири, вивели чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження на свіже повітря та передали працівникам швидкої. Від госпіталізації власник відмовився. Загалом під час пожежі було пошкоджено домашнє майно на площі п'ятнадцяти метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено три одиниці техніки, п'ятнадцять чоловік особового складу, використовувалося для гасіння два стволи «Протек». О сімнадцятій годині сорок чотири хвилини дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, задля уникнення непоправних наслідків, рятувальники Кам'янського вкотре закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки.
Нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. А аналіз пожеж частіше показує, що винуватцями більшості з них є самі власники цих помешкань. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, дотримуйтеся їх. Тільки дотримання цих правил дозволить надійно захистити себе і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.